Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Жити по-новому. 1 Петра 2:10. Тепер народ Божий. Пролунали аплодисменти, коли найкращі учні школи отримали похвальні грамоти за успіхи в навчанні. Однак на цьому програма не закінчилась. Наступною нагородою відзначили тих учнів, які хоч і не були найкращими в школі, проте більше за інших покращили свою успішність. Вони наполегливо працювали, щоб виправити незадовільну оцінку, змінити деструктивну поведінку і частіше відвідувати школу. Їхні батьки сяяли та аплодували, визнаючи, що діти змінилися й йдуть новим шляхом. Ця зворушлива сцена відображає те, як на нас дивиться Небесний Отець, не в нашому старому житті, а тепер, коли ми, як Божі діти, перебуваємо в Христі. Апостол Іван писав: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати». Яка чудова перспектива! Апостол Павло нагадав новонаверненим, що колись вони мертві були через свої провини й гріхи. Однак нині ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Подібним чином Петро написав, що ми вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. У Божих очах наш старий шлях не має жодної влади над нами. Тому погляньмо на себе так, як на нас дивиться Бог, і будемо жити по-новому. Яким вас бачить Бог? Як вам слід перебувати в ньому? Помолимось. Дорогий Отче, у цей новий день, будь ласка, надихни мене своїм поглядом. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».